Доброго мирного дня усім! І сьогодні хочу розповісти вам про дуже простий ритуал відновити свої сили. Такий, який можна зробити вдома. Надзвичайно простий. Тут задіяні не лише якісь магічні питання, тут задіяні питання психологічні. Даний ритуал допоможе позбутися страхів. Ну, звичайно, це теж залежить від вашої внутрішньої пропрацьовки, від того, наскільки добре ви себе знаєте, і дозволить відновити всю свою силу, енергію. Тобто, якщо ви практикуючий, то для практикуючих теж. Проте практикуючі і самі знають, так, як їм відновлюватися. Отже, що нам потрібно буде робити? Ми будемо писати, як не дивно, лист, який зцілює. В чому суть? Беремо, значить, зазвичай, аби все, що ви практикуєте, працювало на повну силу, необхідно задіювати стихії. Ось перед вами є стихія вогню, свічечка, і стихія землі. Так? Каміння. Каміння, хочу зауважити, що свічечка з натурального воску. В мене свічечка освячена. І в мене є моє каміння, з яким я працюю. Це аметист такий от. Класний в формі меркаби, а це сердолітовий агат. Ось тут камінці можна заряджати. От. Так, якщо ви бажаєте, ще можна сюди задіяти стихію повітря. Так, і запалити, наприклад, ладан. Або аромалампу, ароматичні палички, пало-санто запалити за бажанням. Вогонь виконує функцію активатора завжди у ваших будь-яких ритуалах. Щоб ритуал спрацював, необхідно в нього вірити і необхідно концентруватися. Концентрація – це наше все в любій магії, в любих підходах. Значить, в чому полягає суть? Суть полягає в тому, щоб нам на папір, беремо папір, можливо, вам буде одного листка мало, не знаю. І на папір ми пишемо всі свої щирі емоції. Нам потрібно звільнитися від тих емоцій, від того, що нас переслідує, і повернути собі свою силу втрачену. Повірте, що люди, з якими ми взаємодіємо, наші образи, хтось нас розстроїв, хтось десь ми втомилися, десь посварилися, так? Десь якась неприємність. І ми внутрішній резервуар своєї сили, енергії віддаємо цим людям. Тобто кожна людина, яка нас вивела на негативну емоцію, вона з нас качнула енергію. Це важливо розуміти. Нам потрібен папір і потрібна ручка.
Значить, даний лист буде необхідний, призначений лише для вас. І в результаті ви побачите, наскільки вам стане легше. Вам необхідно знайти тихе місце, щоб вас ніхто не відволікав і щоб ніхто вас не чіпав. Значить, що нам потрібно в ньому писати? Треба написати людину і коротко описати ситуацію, яка вас вивела з себе, яка вам завдала якогось болю. Якщо ви не пам'ятаєте імен, хто вам це зробив, то якось означте так, щоб ви розуміли в цьому листі, про кого ви говорите. Тепер треба написати цій людині і цій події. Тобто ви описуєте, наприклад, що такий-то, такий-то. Те, що ти зробив щодо мене, я не можу це відпустити, я не можу пробачити. Ти якби повинен був турбуватися про мене, дбати про мене, а ти завдав мені болю. Пишемо: я тепер прощаю тебе, я можу звільнитися від тебе. <clears throat> Наприклад, коли я це роблю я, то я пишу людині тій, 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 і пишу внизу: я забираю в тебе назад свою силу. Через те, що якщо ми добровільно не віддаємо свою силу, вона повернеться до нас назад. Собі треба дозволити під час написання цього листа поплакати, покричати. Це, скажімо, такі привиди минулого, які живуть в нашій підсвідомості, які живуть в нашій душі. Це все, коли ви це все будете писати, коли ви будете заново проживати ці ситуації, згадувати тих людей, вам буде боляче, неприємно. Але написали ситуацію і пишемо: я така-то чи такий-то забираю в тебе свою силу. Я повертаю свою силу собі назад. Коли ви все оце допишете, повірте, коли ви почнете згадувати, вам стільки всього спливе наверх, що вам одного листка швидше за все не вистачить. І ви відчуєте, скільки людей за останній час, скільки ви зможете згадати, скільком людям ви віддавали ту свою силу добровільно і ту свою енергію, наскільки з вас її під'їли, підсмоктали.
Коли ви закінчили писати, нам необхідно покласти руку на <clears throat> списану сторінку. Треба закрити очі, зробити глибокий вдих і повільно порахувати до 20. І з кожним новим числом необхідно відчути, як енергія минулого, цих привидів минулого, піднімається з глибини вашої душі і ви їх відпускаєте. Ви уявіть оцей весь негатив, який у вас був, отакий там написаний. Уявіть його в вигляді чорного диму, і ви поспостерігайте, яким чином цей чорний дим залишає ваше тіло і розсіюється на вітрі. Коли ви дорахуєте до 20, зробіть ще один глибокий вдих і побудьте певний час в тишині. Дозвольте собі, от дозвольте, не душіть ті емоції, дозвольте собі пережити емоції, які виплили по мірі написання листа, і зберігайте спокій, поки вони не пройдуть. А вони пройдуть, посидіть в тишині, подихайте, переживіть це ще раз, побачте, як той дим пішов з вас, і побачите, наскільки вам стане легше. Повторіть тричі. Я забираю у вас мою силу. І відкрийте очі. Далі візьміть сторінки разом, або одну сторінку, і зігніть їх посередині. Тобто ви написали і зігнули оце посередині. Потім необхідно сюди залишити ваш якийсь біоматеріал. Тобто в нашому випадку це буде слина. Берете великий свій палець, великий, лизніть його і притисніть сторінку. Це не принципово де, аби ваша енергія з вашої слини сюди попала. Коли ви цей палець прикладете на ту сторінку, ви говорите: я даю обіцянку відпустити вас, примари минулого, і ніколи не впускати вас назад. Я ніколи не віддам вам свою силу. Застосовуючи слину, ви збільшите силу вашого магічного ритуалу.
Ось. Після цього всього, в знак того, що ви позбавляєтесь оцього всього, що ви написали, що ви пережили, вам необхідно, краще це зробити на свіжому повітрі, проте можна і в домашніх умовах. Берете якусь велику тарілку чи миску і підпалюєте той листок. Я зараз підпалювати не буду через те, що в мене тарілки нема тут. Підпалюєте, воно у вас тут згорає на листку, або якщо ви це робите на відкритій місцевості, то на відкритій. Ви спалюєте його, і вогонь є активатором, він посилить все, що там написано. Тобто ви заберете назад цю всю свою силу і свою енергію, яку віддавали роками чужим людям і подіям, які взагалі не варті були вашої уваги. Так, якщо ви спалили лист, то що з ним далі з попілом робити? Значить, попіл можна закопати в землю, можна розвіяти за вітром, а можна кинути в проточну воду. Дивіться, проточною водою може бути річка, ставок, якщо у вас є поблизу. Так само в міських умовах, в великому місті, ви можете в санвузол просто за водою той попіл висипати. Все. Ось такий простий ритуал, після якого ви відчуєте значне полегшення, якщо ви все-таки вирішите його зробити. І повернете собі свою силу, вам стане набагато спокійніше і краще. Бережіть свою енергію, тримайте її в чистоті, нехай вона до вас прибуває, чиста, гарна енергія. Більше і більше і більше. Благодарю всім, благодарствую всім, хто був зі мною, хто мене слухає. Ставте лайки, підписуйтеся, звертайтеся, всього вам найкращого.